До всіх попередніх відео, що я показував своїм друзям, своїм знайомим. От це колись тут був вхід. Я завжди хвалився. Тут був флагшток, от якраз в цьому місці, на якому висів прапор. Тут був будиночок з лавкою. От все, що від будиночка залишилось. Ми сьогодні прийшли, трошки позакривали ті проломи, прогари. Ну, може, люди будуть бачити, не будуть лазити. От все. Виноград. Виноград. От він. Варвари. Варвари. Вони про москаля говорять. Та вони ще гірші варвари, ніж москаль. От. Ну, отут для мудрих співробітників поліції факт підпалу викликає сумнів, тому що горить отут і згоріло отут. Як полум'я перекинулось туди, ну, я не знаю. Я не пожежний, я не закінчував інститут життєдіяльності чи там середнє технічне пожежне училище колись, але як полум'я могло перекинутися з альтанки на будиночок, чи з будинки, з будинку на альтанку, не можу пояснити. Обгоріли вишні, дерева ні в чому не винні, обгоріли. Все, далі нічого не пішло. Дивно. Співробітники Пустомитівського райвідділу поліції, ну, вони навіть цим займатися не хочуть. Ну, їм це не цікаво. Фаховість поліцейських завжди викликала в мене сумнів, а зараз тим більше. От мені цікаво, чи після того, як оце я відео розповсюджу, чи буде воно там вірусним, чи не буде. От там собачка ходить, там пролом на тому боці. Там нема ні паркану, нічого. І будиночок мого сусіда, до якого підійти, ну реально кажу, раз собачка підійшла, то і людина може підійти до цього будиночка, але його не підпалили. Ну, два фактори. Перший, він, ну, ця територія не попадає в зону, так би мовити, відповідальності цих будівельників. Друге, він собі пішов спокійно. От воно там все розвалено.
Не можу навіть туди забратися. А там воно все розвалено. Нема ні паркану, нічого, тільки от з цього боку лишилося. Він собі пішов тихенько, бо він слюсарем був. А я слюсарем не був. Я не пробачу цього ні тим, хто підпалював. Ну, їм карма віддасться. Ну, а поліції я, звичайно, відповім на їхню бездіяльність. В даному випадку я вважаю, що це бездіяльність. Сьогодні двадцять восьме двадцять сьоме листопада, вибачаюся. вісімнадцятого листопада була зареєстрована заява. Номер вісімнадцять нуль п'ятдесят три. Я був в райвідділі. Ну, це окрема, це окрема тема. Я навіть, ой, я навіть не можу сказати, яку оцінку можна дати тим поліцейським. Ну, щоб не викликало сумніву у тих, хто буде потім переглядати і, можливо, буде зі мною зводити рахунки. Оце я, Атаманчук Михайло Васильович. Я сьогодні тут. Я думаю, що мене видно. Постараюсь так. І мене дивує, що за десять днів в них не знайшлося в поліцейських часу, щоб хоча б за телефоном зв'язатися. Скоріше за все, відфутболять. Ну, але е, кожний їхній м'яч на мою сторону забитий, він буде супроводжуватися відео і коментарем. Ну, от так от. Завжди хвалився, який порядок, а зараз навіть, навіть і похвалитися. Боюся похвалитися. Боюся.